А тепер подивимось, вітаю всіх, Трамп. Трамп до кінця лютого. Беру цей період, тому що мені так потрібно, назву це так. До кінця лютого Трамп додавить обох Україну та Росію до припинення бойових дій. До кінця лютого Трамп додавить Україну та Росію до припинення бойових дій. Повішений. Карта жертви. Це відповідь ні. Угу. Цікаво, правда? Я потім ще задам питання. Ой, вибачте, в мене старий штатив зламався, це інший. П'ятірка жезлів – це захист. Сімка кубків – розмови. Багато розмов буде, щоб, щоб зупинити це все. Війна. Пропозиції. Ну, і знаєте, як пропозиції, які вже звучали, в принципі. Руйнування. І нова тема. Зміни. Будуть зміни. В бойових діях однозначно будуть зміни. А ось тепер мені цікаво. Сам Трамп по повішеному. Це, по-перше, відповідь ні. І він, якби, тут не так впливає на це. Тепер я хочу спитати, хто буде, за рахунок кого буде зупинка бойових дій. За рахунок кого буде зупинка бойових дій? За рахунок кого буде зупинка бойових дій? Давайте подивимось. Україна. Так. Росія. Плюс-мінус. І Америка. Так, тепер дивіться. Цікаво, що Україна та Америка випадають картами серйозними. І тут сімка жезлів. На цю тему дуже активні дебати. Я підозрюю, що тут нас не, не один впливатиме. Домовленості пішли. А, за рахунок домовленостей все буде. Росія у нас що? Угу. Маніпуля... Король Пентаклів на Росію випадає. Вплив, вплине на Росію. М-м. Америка впливатиме на Росію. Сама Америка. Колесо долі. Кармічна карта.
Угу. Так, кармічна карта це. Дивіться. Україна дожата до перемовин. Вона дожата. Вона тут вже. Україна дожата. Питання в тому, що Америка тепер впливає на Росію, і на тему бойових дій до кінця лютого чекаємо зміни. Те, що йде на зараз, Україна вже готова до цього, дожата. Тепер Трамп дожимає Росію. Ось, давайте сюди ж. Сюди ж. Трамп дожме Росію до припинення бойових дій до кінця лютого. Трамп дожме Росію до припинення бойових дій, активних бойових дій до кінця лютого. Росію Трамп дожме. Верховна жриця, так. Ну, щоб ви розуміли, Верховна жриця. Верховна жриця. Коректність, можливо, перше питання було некоректно, тому що Україну дожимати не треба, вона в позиції захисту. Росію дожме. По Верховній жриці це взагалі цікаво. Король мечів йде на, на дні колоди, щоб не було цього дурдому королева. Так? Угу. Одні пентаклі. Перехід на помірність. Щоб перейшла, оце все перейшло на спокій, на спокійний режим, на помірність, баланс. Угу. Дивіться, в принципі, ось це є то режим АТО, все по колу. Одні постріляли, інші постріляли, одні постріляли, інші постріляли. Все по колу, по колу, по колу і норм. Ось воно і є. Непогано.